Привіт! Читаємо заголовки сьогодні. Газета «Ісраель гайом», вкладка «חינוך» – Освіта. Почнемо зі слів. שביתה – страйк, забастовка. נוסף – додатковий або ще один. ארגון – легко запам'ятати, дуже схоже на організація, той самий ніби як порядок приголосних, ארגון, וסכסוך, конфлікт, סכסוך. Читаємо заголовок повністю. מתקרבים לשביתה נוספת? ארגון המורים הכריז על סכסוך עבודה. מתקרבים. קרוב, близько, מתקרבים, наближаємося. До чого? לשביתה. До страйку, до забастовки. נוספת. Ще одного. Наближаємося до ще одного страйку. ארגון המורים, організація вчителів, הכריז, оголосила, על סכסוך, конфлікт, עבודה, на роботі, або трудовий конфлікт, робочий конфлікт. Нагадую, що я обираю заголовки лише відповідно до якихось слів, які хотілося би вам дати, щоб ви змогли вивчити і користуватися в побуті, а не відповідно до значимості цих новин. Всі новини можете читати самостійно у відповідних ресурсах в інтернеті.